Ми біля водички, дивіться, яка чиста вода. Дно видно. Тут маленький такий ручійок пробігає. І тихо-тихо. Ну, чуть там люди сюди приїжджають також на прогулянки, і з собачками приїжджають гуляти. І в нас відпочинок. Ми в ту неділю були на прогулянки, так відпочили, стільки набрались енергії, що я відпрацювала суботу і неділю на одному диханні, як то кажуть, з позитивом. Тому черпаємо енергію від природи. Тихо, тихо, гарно. Ми знаходимося біля римських розвалин. Зараз я вам покажу. Тихо, тихо, гарно, сонячно. І ось там римські розвалини. У мене вже є відео, ми колись сюди приїжджали. І там вон цвітуть багато нарцисів. Ми ще підемо у ліс. Ми сюди приїхали в цей час, тому що тут в лісі дуже багато цвіте жовтих і білих нарцисів. Прям цілі поляни. Тому ми вирішили приїхати в цей час сюди відпочити. Ось така колись тут була віла. Ось ми зайшли на цю мозаїку. Четверта по величині в Британії така мозаїка Орфея. Ну, так як я зрозуміла, що колись тут була ферма, потім ця ферма була перебудована на релігійну таку общину, і ось ви можете бачити, як все-все тут зберігалося.
І це ж, як видно, обикновенні прості камінчики. Камінчики оце різної форми і покрашені природними матеріалами. Тут зробили таку дерев'яну кришу, будемо говорити, чи як, да? Щоб це все зберігалося. 45 років назад це все було реставровано. За таким чудовим столиком у нас зараз буде coffee time. Вип'ємо по чашечки кави. Йдемо до лісу, вон там, я не знаю, чи вам видно, звідсіля на пагорбі видніються нарциси. Зараз пора їх цвітіння. Їх там дуже-дуже багато. Жовті і білі. Там, де є сонечко, вони вже повністю розквітли. Вон там є, і тут ось. В лісі, можливо, вони трошки пізніше, бо там темнувато. Ну, тінь будемо говорити, да? Гуляємо. Сонячний гарний день. Наша прогулочка. І ось ми прийшли. Дивіться, стільки тут нарцисів. Білі, жовті. Але зараз ще не зовсім вони розквітли. Ми в тому році були, то це все було вкрито жовто-білими квітами. Ну, а зараз трішки, але дуже-дуже гарно. Ось така чудова природа. І там вдалині видно пагорби. Все чисто, гарно. І он там багато нарцисів. Тут дуже багато цвітуть нарциси по лісах, по посадках, як у нас ми говоримо в Україні, да? Все, погуляли, рішили їхати додому. Конячки пасуться. Там ще воно. Ці конячки дуже дорогі, не дешеві, видно, які гарненькі.
Сьогодні напекла от таких пиріжечків з капустою і з фаршем. Дуже скучили за пиріжками, за українськими. І тому сьогодні трошки української вечері. У нас розцвіла камелія. Дивіться, яка гарна. І так, день у нас пройшов, ми погуляли, але додому ми добиралися не дуже добре. Розкажу в слідуючому відео.